Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 5 жовтня, Київ. Друзі, сьогодні знаходжуся на барахолці Почайна. Прогуляюся і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Зранку йде невеликий дощ. Синоптики передавали сьогодні майже цілий день будуть осадки. Але нічого, прогуляємося, можливо, знайдемо якісь цікаві речі. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, хочу вам показати рідкісну статуетку. Танець. Клеймо, старе клеймо Городниці. Дуже рідко зустрічається. Подивіться, будь ласка, яка робота. Здається, 30-ті роки. Городницький фарфоровий завод. Чайна пара «Гігант» в новому стані. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за пару 250 гривень. Доброго дня. Польща. А скільки клоун коштує?
950.
950 полонне. А півник? 200 гривень. І статуетка «Майська ніч», Кармен, Гадання на ромашці. ЗКХ, подивіться, будь ласка, брюнетка. Завод художньої кераміки Полонне.
На цьому я поклав на сумки рівні.
Цукорниця.
Чуєш, не треба мені гру.
Зображення деколь, букет квітів, клеймо вербілки. Ціна цукорниці 550 гривень. Доброго дня. Вас по праву називають королем глини.
Так склалося в житті.
Да. Дякую. Скажіть, будь ласка, що новенького?
Новенького, коник новенький.
Так, Васильків?
Так, Василь.
Скільки коштує?
2400.
2400. А хто автор?
Проторію.
Протор'єв.
200.
Пане Олександре, що ще новенького у вас?
Попільничка.
Це попільничка, так?
Так.
Ага. Косів?
Косів, авторська.
Ага, і скільки така краса коштує?
100 гривень.
100 гривень. Угу. Супер. А це що у вас за новенька статуеточка така?
Кобзарик грає на бандурі.
Кобзарик. Полонне. Кобзарик грає на бандурі. Яка ціна?
1000 гривень.
1000. Дуже гарний. А баранець?
Баранець, Васильківська кераміка, 60-й рік.
Васильків. 60-й, так?
Так.
Угу. Дуже гарний. В яку ціну?
600.
600. Так. А куманці ваші дуже гарні.
Протор'їв.
Це протор'ївський, так? Ага. Ну, я дивлюся, рідкісний.
Так.
Ручна робота. Ага, яка ціна?
1200.
1200. А Київ 1500 років скільки?
600 гривень.
600. Полосатики з'явилися. Баранівка. Цукорниця скільки коштує?
300 гривень.
300. Кришечка нерідна. Також баранівка. Та ж сама?
Також 300.
Ага. Дивлюся, вперше таке блюдце бачу. Чиє клеймо? Полонне.
Колони.
Ага. Ручна робота. 30-ті роки.
Ну, десь так.
Скільки коштує?
Нехай буде 160.
160.
Пане Олександре, що сьогодні вже продали?
Чашечку продав.
Ага.
Щедрик Київ.
Щедрий Київ продали, так? Ага. Ну, я радий за вас.
Так, дякую.
Бажаю вам успіхів. Будьте здорові.
Дякую, гарного дня.
Всього найкращого.
До побачення.
Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода більш-менш нормальна. Дощ перестав вже накрапати, тому більше з'явилося продавців та покупців. Добре, бажаю всім приємного перегляду. Боксерські перчатки. Ось, друзі, коли, наприклад, приходить продавець з новим товаром, отака реакція людей. Тобто відразу приходять, дивляться, що за пропозиції. Два салатники, іранські піали, об'ємні, клеймо Будянський фаянсовий завод, ціна за одиницю 300 гривень. Є з невеликими дефектами 250. Ваза Косів, орієнтовна висота 45 см, ручна робота 700 гривень. Васильківська майолика, квітка мальви, є пошкодження, ціна 250 гривень.
Во всех куманцах.
Куманець, автор Протор'єви, Васильківська майолика, ціна 1700 гривень.
Почем это самое?
Цукорниця горох, клеймо Баранівка, здається, 1930-х років, якщо я не помиляюся. Ціна 400 гривень. Ваза, ручна робота, клеймо Київ, ціна 1600 гривень. 500 гривень коштує.
Цікава статуетка. Кухлик.
100 гривен. Ну, именно салатник. А все поштучно продается.
Вірніше, глечик. Слов'янський керамічний комбінат. Ціна такого глечика 150 гривень.
Это вообще сервиз. Ну, я смотрю.
Олімпіада.
Борода десь я рекламував його. Борода десь на тій алеї центральній десь тут заказував.
Слов'янський керамічний комбінат. Талісман Олімпіади. Ціна 500 гривень.
За сколько, интересно? Сколько лет? А? Сколько лет? Ну, возраст какой? Да не знаю. Ну, судя по работе, он не старый.
Скринічка.
Старинный бы денег бы стоил.
Ціна 1000 гривень.
И сколько сумка? 1200. Полностью рабочий. Полный комплект.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує цукорничка?
100 гривен.
100 гривень. Так, такі календарики.
По 20.
По 20, дуже гарні. Дивимося, 82-й. Так, якщо буде 83-й, то я придбаю для власного користування. Я їх збираю саме 83-й рік.
А, да?
Так. Але, на жаль.
Може, і були, але вже нема.
Так.
У нас було побільше.
Ага, 87-й. Ну.
100 гривен.
Фотоапарат. Скільки фотоапарат?
Давайте.
Скільки коштує?
А фотоаппарат 100 гривен.
100 гривень.
Давайте я вам...
Там она целенькая
Глядите ее сами.
начинается.
Ну, я не люблю так.
Я людям верю,
А така брошка?
Ну, 70 гривен.
когда говорят.
70. Китай? Китайська?
Ой, даже не знаю. Ну, не старинная точно.
Угу.
Дали. То я нащупала, що я осознанно їх взяла.
Цукор рафінат.
А то ж не то, що там якісь 300 гривень, я б до вас навіть.
Аерофлот. Дорожній.
Я їх взяла зразу, я теж не бачила.
Ціна за одну упаковочку 10 гривень.
Я їх відправила зразу до Швеції, вона мені дзвонить.
Лялька. Ціна за одиницю 150 гривень.
Тарілки для других страв. Клеймо "Городниця". 6 штук в наявності, ціна за одиницю 20 гривень. Будянський фаянсовий завод. 30.
Вот хороший ГДР. Вот это хороший.
Скільки коштує?
Вон, смотри.
Ага. Скільки такий?
О, флягу.
Коля, бери это за пирожок, бери так, блядь.
Блюдо. Ручна робота. Коростенський фарфоровий завод. Ціна 150 гривень. Частина чайного сервізу. Довбиш. Ціна за пару 400 гривень. Чайник 600, цукорниця 500. Кухлик просять 300 гривень.
А сколько механизм стоит?
Будь ласка, друзі, радіодеталі, сковорідки, кастрюлі, книжка, українська мова, 95 рік, Київ.
Чисто кофе пить.
Друзі, привезли секонд-хенд. Ось, будь ласка, яка популярність. Можливо, у кого в дитинстві такі були іграшки. Хокей. Будь ласка.
Не мішай. Не мішай, зайка. Дай дядя хай подивиться.
До речі, ціна його 200 гривень. Друзі, переходимо на головний ряд. Будь ласка, на годиннику 11 година. Така ситуація зараз.
Ні. Чекаємо. Продається.
Саме головне, на полку навіть такі песики симпатичні приходять.
Та не продаються.
Не продаються?
Ні, ні.
<laughs> Як його кличка, як?
Це ми чекаємо. Меді.
Меді. Меді. Хай, Меді. Серйозний собака.
Я добряшка.
Сумочку. Ні, то ти доставай, будь ласка. Коростень.
Сколько я не помню, по-моему, они все.
Тарілки.
Да.
Ну, достань одну, подивимося. Зараз людина пропонує товар. Ага, бачу, коростенські. Ага.
5 штук одной, блядь, по-моему, не надо.
Не треба, давай далі подивимося, що ще в сумочці є.
Тоже это, тоже набор тарелок, короче.
Це що у нас баранівка? Так, без деколі.
6 штук они все.
Угу. Так, набір салатників Коростень.
Весь набор.
Угу. Що там ще в сумочці є?
Тоже все. У меня еще есть блюдо, но, блядь, за блюдом надо ехать.
Коростень. А там що ще у нас?
Тоже набор.
Угу. А ну, можна я подивлюся? Угу. Коростень. Будь ласка, друзі, людина запропонувала нам до нашої уваги в сумочці. Навіть таке блюдо є. Без клейма коростенське блюдо. Доброго дня. Подивіться, будь ласка.
Ну, це взагалі незвичайна річ.
Позолота ніби на місці вся по канту.
Мало того, що це ручна розпис, ще й рельєф не повністю.
Ручна робота.
Це я говорю 550, це просто, якщо хочете, беріть не тому що такі речі просто.
Але так як на барахолці, як завжди, брудненьке. Рідкісне блюдо. Ручна робота, рельєфний об'єм. Клеймо Київ. Ціна 700 гривень. Частина чайного сервізу, кобальт, сніжинка, довбиш, чайник, молочник, цукорниця та 4 чайних пари, ціна 1500 гривень. Два молочники, кобальт, довбиш, ручна робота, також довбиш, ціна за одиницю 150 гривень. Ваза полонна, мініатюра 200. Васильків, та ж сама ціна. Подивіться, друзі, який асортимент чашок,
Ну, я не знаю, 45-й спрашиваю. Ну, смотря почем ты их возьмешь, почем тут продавать.
чайники,
50 гривен упаковка.
цукорниця, полтавський фарфор, маки, баранівська чашечка, 1950 роки. Є невеликі пошкодження, ціна за одиницю 50 гривень. Гірлянда новорічна, ціна 350 гривень.
Чайний сервіс новий. Полонський фарфоровий завод. Скільки коштує?
600.
Просять 600 гривень за такий сервіс. А тарілки пиріжкові?
Тарелочки по 35.
35. Блюдо. Ручний розпис. Кам'яний брід, ціна 900 гривень. Два молочники. Рідкісна форма. Клеймо Городниця, 1930 роки. Є невеличкі втрати. Будь ласка. На першому і на іншому. Ціна за одиницю 1500 гривень. Частина чайного сервізу. Цукорниця. Полонський фарфоровий завод. Чайник. Молочник. Три чашки. Зверніть увагу, декольки віточки різні. Ціна за все 2600 гривень.
Що я тобі дам?
Чайні пари в новому стані.
Все. Очень хорошо.
Клеймо Баранівка. Орієнтовний об'єм 220-230 мл.
Крестик этот забыла. Сейчас. Сейчас вспомнил.
Блюдце.
Пожалуйста.
Ціна за пару 580 гривень.
Точно. Серьги, форма крестик.
Ваза. Ручний розпис, Київ.
Ван Клиф, точно.
Мініатюра 1500 гривень.
Блюдо довжелезне, цілих 56 сантиметрів, діаметр 18. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. В новому стані, ціна 800 гривень. Чайний сервіз, цукорниця, чайник, тонкостінний фарфор, сухарниця, молочник, легесенький, 6 чашок та 6 блюдець. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Просять за сервіс 8000 гривень.
А вон мелочь какая-то.
Тарілочки. Підставна. Європа ГДР, ціна 600 гривень.
Это еще те.
Це взагалі не нові.
Кобальт. Мадонна, Ельмінал. Ага. ГДР. А, Германія, так. 1200 гривень, так?
Да, дві.
В наявності дві. Отакий, друзі, песик.
Да, уже все.
Дуже рідкісний.
Ну, где-то месяцев 7 назад.
Кришталевий, так?
Да.
Скільки коштує?
Дві.
2000 гривень, дуже гарний. Кольорове скло. Так.
Ремонт, ручна робота.
Креманочки.
Кого?
2000.
Кришталеві, так? 2000 гривень.
Чехія.
Дуже-дуже гарні.
Там большой размер.
Чехія.
Це гарна дуже річ.
Ну, раньше делали, по-моему, Швейцария.
А ну скажіть, будь ласка, скільки такий коник коштує? 1300, да?
Или Франция, что-то такое.
1300, авторська робота.
Ну, это современное.
Угу.
Рика Льюис.
650. А хто виробник?
Сисерть.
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 Угу.
600-650.
Угу. Також Сисерть, так?
Да, це дві.
Угу. Угу. Рідкісні статуеточки. Це у нас городниця?
Дар'я 800. Да.
800, так?
800 Дар'я.
Угу.
Это винтаж. Америкос.
Ручна робота, ручний розпис.
Діти кормлять голубів.
Нет, я не знаю, какой там размер.
Угу. Скільки коштує?
950. ЗХК теж.
950. Угу. Полонне.
Да, полонне. 800. Ну, хай відніми.
800. Так, дуже цікаво.
Егорок, что ж ты так? Тебе джинсы принесли с
Саночник 950.
Угу.
японским селвиджем.
950. Угу.
Так, я старий теж ЗХК, перший сорт.
Кого?
Скільки коштує?
Да у тебя уже Луисовы.
1000.
1000 гривень.
Це старий, старий.
Угу.
Тарілочки для других страв. Прошу. Використовувалися як настінні. Зверніть увагу. Але це чистої води тарілки для других страв. Діаметр 18 см, клеймо Кузнєцова. Ціна 900 гривень за одиницю. Чайний сервіз. Називається "Букет".
А скільки йому років?
Чайник.
10, 11,
Молочник. Цукорниця має невеличке пошкодження, будь ласка, в двох місцях.
Так, його
І 6 чайних пар. Зверніть увагу, підмальовка, ручна робота. Загальний букет деколь, але є по краям підмальовочка фарби. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Являється рідкістю. Друзі, на годиннику 15:40. Ось і пустився дощ. Майже вся барахолка розбіглася. Будь ласка, загальна картина, що відбувається. Сьогодні є ряд цікавих знахідок та рідкісних. Хто має бажання передивитися мої знахідки, під відео у першому коментарі залишу посилання на telegram-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, переглядайте. Ну а на цьому будемо завершувати наш відеоогляд, нашу прогулянку. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!